Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, чи сумує вона, він за вами. Тобто ви загадуєте партнера вашого, а ми просто розглядаємо на Райдер Уейті, колода класична, вашого партнера, чи сумує він, чи вона за вами. Можу сказати зразу, що змішаний у нього чи у неї набір почуттів. Ще додамо потім на таро Монарі, еротичне таро, подивимось, що там відбувається у вас, тому що тут змішані такі відчуття. Знаєте, перевернуте сонце, десятка жезлів, вказує на певний смуток, тягар, який ваш партнер відчуває без вас. Так, є сум. Паж Пентаклів вказує на, знаєте, і повішений, про наявність надії, новий початок, але тут людина зараз знаходиться в підвішеному стані, можливо, ваш партнер робить час від часу таке, знаєте, жертва. От мені йде така от зараз, таке слово, от по цій карті. Тому що по повішеному це пауза, але така дуже довга. Людина сам собі підвішує або підвішує ситуацію, вона не зрозуміла. От по повішеному мені потрібно подумати. Так, є сум, але дії чи слова тут ні. Тут цього немає. Потрібно щось переосмислити постійно вашому партнеру. Перевернута двійка жезлів говорить про невпевненість в майбутнє. Це карта взагалі минулого, коли людина тримається за минуле, але вона перевернута. Тут людина не може рухатись, він не знає, куди йому рухатись. Шестірка мечів вказує на спроби рухатись далі, але з ким? Тобто тут незрозуміло. Можна сказати, що ваш партнер сумує за вами, але також відчуває важкість і невпевненість щодо вашого спільного майбутнього. Він зараз цього не бачить. Він намагається щось знайти між почуттями та розумом, щоб прийняти правильне рішення. Давайте на Монарі ще подивимось, що ваш партнер тут відчуває, тобто сумує чи за вами чи ні.
Якщо потрібно, буду прикривати. Дев'ятка жезлів, ну, ай, хочеться прикрити, щоб YouTube нам зразу виклав три карти. І скажу так: дев'ятка жезлів, п'ятірка повітря і колесниця. Знаєте, це про те, що те, що було раніше, дев'ятка жезлів, це були відношення, чи сумує за вами? Так, сумує, але він більше сумує про ваші відносини, які, напевно, починалися. Він сумує і повертається по колесниці, це говорить про минуле, і це говорить про програму, в якої зараз знаходиться людина, вона прокручує назад в ті моменти, які закінчилися по п'ятірки повітря. Тобто тут був переломний момент. Колись ви були в відношеннях, знаєте, які називаються для нас секс, не привід знайомству. Тобто ми спілкуємось, або ви навчалися, наприклад, разом, або у вас була якась одна ціль, щось ви робили удвох, так? І у вас все було гармонійно, у вас все, ви доповнювалися один одним, і вам все було добре. Але прийшов час по п'ятірки повітря, це коли потрібно було щось робити, якийсь перехід. Тобто це як шестірка мечів, знаєте, це про перехід вперед, ми щось потрібно вам змінити, це новий уровень. І тут ця карта говорить про те, що куди потрібно змінитись, куди потрібно рухатись, так, вперед. І ми бачимо, що з цього стану ми вже виросли. Ми повинні щось змінювати в наших відносинах. А ваш партнер, він якось не сильно хотів залишати ті відносини, в яких йому було комфортно, йому було гарно, він відчував себе якось по-іншому, ніж зараз, наприклад. І він, от у нього спогади, да, що потрібно змінювати минуле. Тобто минуле – це минуле, його потрібно залишати і йти далі, тобто в розвиток. А ваш партнер зараз сумує за вами в тому сенсі, що він застряг в минулому, тобто він постійно прокручує ті моменти, коли йому було добре.
Розумієте? Він не знає, вам було добре чи ні. Це про його сум. І він постійно повертається. Але тут п'ятірка повітря говорить, що все, це потрібно завершувати. Так не можна. Потрібно йти рухатись. Життя не стоїть на одному місці. Ми повинні щось змінювати в наших відносинах. І на питання, чи сумує, так, він сумує, але він сумує про ваше минуле, як він себе почувався в минулому.